Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, в нас є кворум?
Добрий день.
Технічна служба, можете сказати, є кворум? Можемо починати? Поки немає кворуму, давайте трошки почекаємо. П'ять хвилин ще, щоб доєдналися.
Доброго дня, колеги. Вітаю всіх з святами. Бажаю, щоб вам вас Господь оберігав і вас, і ваші родини. Перше питання про затвердження переліку переможців конкурсу за результатами рейтингового голосування. І друге питання різне. Прошу, колеги, підтримати е, такий порядок денний. Хто за?
Проти? Утримались?
Сінчук підтримала.
Дякую, рішення прийнято. Рухаємося далі. Е, У нас е, в цьому році було виділено по, по програмі у нас е, шість з половиною мільйонів, але було виділено нам шість мільйонів, тому е, в нас сорок конкурсних пропозицій є на шість тисяч п'ятсот сімдесят, е, п'ятсот сімдесят шість. Е, Всі проекти, визначені переможцями конкурсу, відповідають переліку видів діяльності, що можуть бути підтримані організатором конкурсу. Пропоную е, затвердити відповідно до рейтингового голосування організацій, що отримують фінансування з бюджету міста Києва е, у дві тисячі двадцять шостому році. Е, Перелік е, ми вже озвучували цих організацій, тому він у вас теж є, тому прошу підтримати е, ці організації. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Е, Враховуючи те, що е, в нас е, залишається сума е, і наступне е, дев'яносто три тисячі чотириста двадцять чотири, е, пропоную е, організатору конкурсу звернутися до громадської організації, яка є наступна по рейтингу, Інститут моніторингу ринку підакц- підакцизних товарів, і запропонувати їм е, реалізувати е, свій проект на цих дев'яносто три тисячі чотириста двадцять чотири. Е, Якщо е, ви не проти, то е, пропоную підтримати е, е, і звернутися до е, даної організації. Хто за?
Сінчук підтримує.
Проти? Дякую, рішення прийнято. Ем, Далі е, в- пропонується, е, щоб е, прийняти рішення, що в, в разі е, м, обов'язково, щоб була обов'язкова вимога встановлена для інститутів громадянського суспільства, що під час реалізації е, своїх проєктів враховувати в обов'язковому порядку правила безпеки та вимоги і обмеження, передбачені чинним законодавством в зв'язку з запровадженням на території нашої країни воєнного стану відповідно до указу президента від двадцять четвертого нуль другого двадцять другого номер шістдесят чотири е, дріб е, дві тисячі двадцять два. Прошу, колеги, підтримати. Хто за?
Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято. Е, е, до- Довожу, що до вашого відома, що на базі наших е, е, хабів е, буде провед... будуть проводитися консультації для інститутів громадянського суспільства, про як правильно заповняти документи, як відкрити казначейський рахунок. Е, І ми будемо інформувати департаментом завчасно про ці заходи, тому щоб е, майте на увазі, що е, ми будемо проводити такі е, консультації і е, залучати інститути громадянського суспільства. В принципі, в порядку денному всі питання вичерпано. Я вам дякую, що ви приєдналися. Бажаю вам гарних новорічних свят і всього найкращого. До зв'язочку, до побачення.
Дякуємо за свято.
До побачення.
Навзаєм.